Понад 60 ворожих снарядів вночі прилетіло по Нікопольщині. Окупанти з градів та важкої артилерії атакували район сім разів. Вдарили одразу по трьох громадах – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Двом останнім дісталося найбільше.
У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я, побиті понад 20 приватних будинків. У Червоногригорівській громаді понівечені 11 приватних будинків та 6 господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція.
Під прицілом окупантів цієї ночі опинилася оселя пані Тетяни. Ворожі снаряди побили будинок і територію навколо.
Зруйновано все, як бачите. Хата, времянка, двор, машина. Все, что не нажито под непосильным трудом.
Постраждав і будинок Анжели. Жінка до останнього сподівалась, що артснаряди їх оминуть. Втім, залізяччя впало на їхній вулиці. Оцінити усі масштаби руйнувань вдалося лише зранку, адже родина виявилася заблокованою у власній хаті.
Не могли вийти, тому що заблокірована була двері, її вигнуло. Дві двері прошило металічних снарядами, дві. Дві товсті металічні двері, це не тонкі, це не квартирні двері, щоб ви розуміли, це не двері, по-моєму, 3 аж міліметра.
В самому Нікополі ніч та ранок минули спокійно.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
І до гарних новин. Уночі наші сили ППО в небі над регіоном збили два ворожі безпілотники. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.